Більше, ніж люба інша скорб. І якщо взяти з земних скорбей, сьогодні ми про це поговоримо, продовжимо думку Іоанна Златоуста, розпочату вчора. Якщо з усіх земних скорбей, як ми вияснили з вами, смерть є найбільшою скорб'ю, коли людина дізнається, що вона помирає, це саме більше для неї іспитання пережити цю вістку. То другою для людини, якою ви вважаєте скорб найбільшою? От як ви так задумаєтесь над собою, що би в вашому житті сталося, будинок згорів, дитина померла, ще щось сталося. Що найбільшою скорбою може бути після того, як ви дізнаєтесь про свою власну смерть? І цей період тоді буде такий у вас. Іоанн Златоуст розмірковує і знову приводить приклади. Він не просто свої виводи каже, як якийсь любий філософ, а мотивує життєвим опитом. Цей досвід він бере знову ж таки від книги Іова многострадального. Ми знаємо, що дьявол іскушав цього праведника спочатку поступовостю скорбей. І він каже, Іоанн Златоуст, от вам і приклад, як скорбі впливають на вас. Він брав, дьявол має, каже Іоанн Златоуст, величезний досвід іскушати людей, тому що тільки вже в Новозавітні, тільки церкві він іскушає дві тисячі років людей, великих подвижників іскушає, і потім той біс, який міг бути в Антонія Великого, може прийти до тебе, до простого чоловіка. Він має великий опит, той біс. І що ти для нього? Для, ти для нього як просто сімечка, яку він тхнув, і ти впав. І от Іоанн Златоуст каже, він на Іові будував степені, які показують, як людина здатна що переносити. І зверніть увагу, як все починалося. Починалося з того, що діти померли. Спочатку це теж много плачевно, много скорбно, померли діти, потім багатство. Іоанн Златоуст каже, провірено на досвіді, що людина, яка лишається всього, не просто багатство, це типу ти там маєш на хліб. В нього все згоріло, все забрали, він не мав нічого, навіть їсти не мав що. Це друга скорб навіть гірша, ніж коли в тебе рідних Бог забирає. Далі жінка ополчилась на нього. Це та скорб, яку так само, коли чоловік розлучається, коли дізнається, що йому і змінили, так само це більше, ніж навіть у нього би померли діти, або відібрали би все, що він має, в їжу, все майно. І далі розмірковує Іоанн Златоуст, яка була наступна скорб і останньою у Іова. Це була його хвороба.
Він каже, найважчий хрест, найважча скорб – це коли ми хворіємо. Хворіємо не грипом, не ковідом, не про це мова йде, а хворіємо ми важкими хворобами, різні люди по-різному, хтось прикутий до ліжка паралізований, когось інша якась болячка, з якою він постійно носиться, яка йому докучає і болить. Він каже, хворіти – це найбільша після смерті скорб. І тільки одиниці здатні пройти це іспитання достойно, але якщо вони його пройдуть достойно, мужньо, так як має бути всі скорбі пройдені, то їм також Господь уготовив, каже Златоуст, найбільший вінець після мученичества. Тільки мученики опережають, тому що вони добровільно наражаються на мученичество. Їх добровільно, як тільки не із-, не іспитували їхні тіла. Чому теж дьявол, до речі, не просто вбивав, а знав, що дуже можна поколебати людську волю цією скорбою, як мучителі не іздівались, під ногті, знаєте, яка це боль, сунули іголки, желізом пекли утюгами, шкіру здирали, на гвозді, з колеса робили гвозді, катали людей, звірей кидали, щоб людину по чу-, по чуть-чуть руку оторвав. І це все переносити дуже важко і не відректися від Христа. І він каже, ми вчимося у хворобах цього уроку, якщо не дай Бог, але святі мріяли про мученичество, нам прийдеться і так відповісти Богу, то щоб ми і там проявили силу волі. От чому я це в піст говорю, бо піст укріпляє нашу силу волі. Що тут порівняно з цим, що я сказав, робити піст? І от він каже, там, де в людей мало чеснот, Бог їм дає хвороби. Тому святі казали, що в ті часи, яких вони жили, люди спасались подвигами. Тому стільки святих було. А у часи останні люди подвигів не будуть мати, предвіділи так ці святі. Будуть люди ліниві до подвигів, які ми з вами бачимо. І тому Бог буде їх спасати через скорбі, особливо через хвороби. Святий наших днів Паїсій Святогорець тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року помер біля міста Фесалоніки в Греції. Святогорець, тому що майже все своє життя прожив на Святій горі Афон. Преподобний Паїсій, дев'яносто четвертий рік, ми всі з ним жили. Він уже бачив наші дні. Він говорив, я знаю, мені Бог відкрив лікарство від онкології. Воно доступне самому простому чоловіку, який взагалі грошей не має. Тобто намікав на якусь траву, мабуть. Греція, е, можливо, це не Україна, можливо, це там тільки ця трава, але якщо б ми дізнались, ми б всі туди йшли і забирали ту траву. Ну, це вже я своїми словами говорю, він не казав траву. Він каже, це лікарство поруч і безкоштовне, бери і онкології не буде. Но Бог сокрив Каже Паїсій Святогорець, від лікарів. Спеціально, щоб в онкології люди спасались, бо подвигів у людей нема. Я цитую цитату святого. Ось тому, браті і сестри, не вміємо поститись, не вміємо молитись, полюбимо скорбі, через які нам вінці Господь теж уготовує, так як і тим першим, які подвизалися не в скорбях. Тому слова є такі в Євангелії: перші будуть як послідні, а послідні як перші. Важко хворіти, але полюбимо, розуміючи, для чого це. І каже Іоанн Златоуст, так добрий цей хрест, тому що люди, навіть далекі від церкви, терплячи мужньо, головна умова, щоб Господь вінчав, щоб це було мужньо, безропотно означає, без нарікань. Людина навіть далека від церкви, він каже, таку я думку в нього прочитав тільки вперше в цьому році. Постійно щось нове знаходиш для себе. Навіть їй Господь зм'якшує муки в аді, якщо вона туди попаде, через те, що вона терпіла свій хрест безропотно. Не кажучи вже ж у людей, які в нього вірять, що їм взагалі він готовий ще більше блаженство у Царстві Небесному. Також, браті і сестри, <clears throat> нам, мабуть, далеко до мученичества, але кожен з нас повинен бути безкомпромісний у справах віри, готовий бути померти за Христа, готовий бути, щоб за нього посміялись, навіть якщо треба за Христа. І от спілкуємося з людьми, от люди говорять, по селах особливо, ми будемо ходити в цю церкву до тих пір, поки ця церква буде діяти. Ми зараз уже могли, який тиск робиться, перейти, але ми, не бу-, ми будемо до останнього. Але якщо церкву закриють, відповідь людей. Особисто мені говорило декілька людей це. Що, мене будуть як пса заховувати без священника? Тобто люди в зовнішні і цьогосвітні речі міняють на вічність. Вдумайтесь, да? Тобто про яке мученичество може бути мова? Мучеників сьогодні читали ми, що навіть собакам кидали, розтерзали, навіть останків не лишалося. А тут людина думає, щоб її з почестями поховали, бо як то без священника, то да таке в нас поняття, як пса поховав. Так мене хай ліпше як пса поховають, тільки щоб душа у Бозі була, у вірності, тому що предательство – це величезний гріх. Предательство віри, предательство Христа, предательство церкви своєї. І якщо церкви не буде, і не буде можливості тайно зробити чин похорону, бо є й така можливість, і робились колись, То, звичайно, хай мене краще просто заховають, ніж непонятно як це зроблять. А от людям, бачите, от такі от банальні речі, якими ми живемо, які ми говоримо, дивуємося, такі люди – це не християни. Вони ходять в церкву, вони себе самообольщають, але люди не здатні потерпіти щось в цьому житті за Христа, вони не є християнами. Тому бажаю сьогоднішній день, ідемо все більше і більше з цією наукою. Від ганьби говорили, від ганьби до того, що униння не має в нас бути. Чуєте? Не має бути униння, все ми радосно маємо приймати. До того, щоб полюбити всі скорбі і готуватись, якщо треба буде, і до більших скорбей. І Христос у нас пріоритет на першому місці, ми за нього готові душу положити як за любимого. І розуміємо, що це всі-всі страждання, вони нічтожні порівняно з вічністю. Раді того ми це робимо, щоб у вічності, вічно, вдумайтесь, бути з Богом у Його блаженстві.